Але тобі треба, потрібно плойку включити, щоб я тобі випрямила чолку. Каже, мама, я хочу сьогодні йти в спідниці. Повернись. Яка красонька. Давай тобі якусь так косички дві ще заплету по бокам, знаєш, як роблять тоненькі. Ні? Це ти так водою себе поофляпувала? Візьми ще салфетку повтри якесь біле, чи від порошка, чи що. Візьми Даянину серветку. Красунька, як діти швидко ростуть. Але не ціле волосся я не дозволяю, тільки чолку, добре?
А що не можна стати?
Ну, бо тому що воно тут спале дуже сильно, у тебе гарне волосся, на що тобі то палити? Просто потрібно, бачиш, воно так стоїть верхом. Вверх. Зараз тобі допоможу, чекай. Так, діти пішли до школи. Я допиваю свою каву. Ой, і читаю. У нас почався стан. Не так вдихнула біля неї, не так сказала, не так зробила, як вона хоче. Наприклад, захотіла яблуко, я її почистила. Вона репить, що вона не хоче без шкірки, хоче зі шкіркою. Я їй даю зі шкіркою, вона не хоче ні так тепер, ні сяк. Ти що, вагітна? Чи в тебе П М С? Га? Як це пережити, перетерпіти і їй допомогти? Більше ніяк. Так говорю, як мама трьох дітей. Ну, тому що, ну, мусить сама пройти. Вона зараз все досліджує сама і так далі. Їй все цікаво, їй все треба. Вона сама не розуміє, що з нею твориться. На! Ну, то все. Знаєш що? Інколи тобі хочеться отаку по сраці понадавати, знаєш? Але тебе повезло, що в тебе адекватна мама. На! Яке береш? Це? А це? Усміхнись. Були в магазині, взяли отакі кульки, хліб. Оцей такий м'який, файний хліб, той пшеничний. Е, булгур. Потім йогурти отакі. Мої улюблені серветки для прибирання. Арсенко купив Даянці машинку. Ой-ой-ой, падають йогурти. Сир. Це Даяні. Такі тапочки взяла. Фарш мішаний, тут свинина і телятина.
Це мені?
Це крилишко мені.
Мені.
Це на бульйон. Банани.
А чому вони так мало коштувало?
Або тому, що це цукор усипаний, і зато вони зменшили ціну. Дивись, бач? Треба то його рівно поставити. Сметана, кріт, щоб пробити трубу. Я не можу.
Включила камеру, щоб трошки відволіктися. Мені дуже страшно. Я вже і помилилася, і все на світі. Е, нібито якби були пуски того Орешникова. Фу. Пише, що до п'яти хвилин якби має бути у Львові. Я не можу. Це дуже страшно. Страшно, бо тому що ти не знаєш, куди він впаде, що буде. І, і взагалі, давайте про щось поговоримо. У мене Даяна спить. Боже, діти в школі, в укритті, я не можу, і ще неможливо їх забрати, бо під час тривоги не дозволяють. Чого отого всього випадає іменно, коли діти в школі? Та й пару днів теж Орешникова випускали. Діти були в школі. Я тут в куті забилася з Даяною. Може, це неправда, що вони випустили? А? Все, відбій. <laughs> Боже, в мене істеричний сміх, чесне слово. Просто той. Вот тварі страшуть нас, в них якісь там, типу, получається, навчання. Відбій. Так, видохнули, йдемо жити далі. Але бляха-муха. То я з малою посплю, чи що? А хоча я вже не засну, бо в сраці такий адреналін, що просто. Щось плаче без настрою. Зараз йду її ложити спати, Арсена забрали.
Мама!
А, що?
Я йду.
Куда? Так, друзі, хто пам'ятає, що через тиждень весна? І я вже дивилась навіть погоду, до неділі тільки так буде холодно, мінус, а потім плюс. Скажіть, будь ласка, я вас обрадувала чи ні? А? <laughs> Ой, вже такий прям весняний вайб в моїй голові. Я так бігала по каву. Коротше, чекайте, я хочу перейти дорогу. Я йду в Oxford Medical до гастроентеролога. Мені краще не стало на тому лікуванні, мені стало гірше. Мене почав боліти жовчний, ну як боліти, тиснути. І гіркота в роті протягом тижня, яка взагалі не проходить. Я не хочу йти на гастроскопію, <laughs> але я, мені здається, я піду. Боже, знаєте, скільки зараз гастроскопія коштує? Я дивилась експерт лікарні двісті. двісті! Ціни просто сумасшедші. Потім підемо Ашан, закупимося. Я не знаю. Ви, ви теж от кожного дня щось не вистачає. Кожного дня ти в магазині або через день. То хліба немає, то яйця закінчилися, то ще щось, то ще щось. І ти так ходиш.
Ладно, понила, понила. Подивимося, що зараз мені таке лікування випишуть. По ідеї, нема таких сильних болів, як були колись, знаєте, що я прям чуть в обмороки не падала. Але ту гіркоту і тобі потрібно. Коротше, потрібно відкоригувати той. Даянка така рада, я їй купила дошку. Знаєте, тоді, що вона зламала ту дошку, вдарила Арсенка. Я її доломала. Так плакала, так плакала. Кажу, не плач, я тобі обіцяю, піду куплю нову дошку. Таке во.
Не любить, на що ти береш?
Таке во.
Я вже взяв один.
А?
Скільки? Воно варення ні.
Та.
Дай її один.
Дивіться, що в АТБ купила. Така класна підставка. Я вам скажу, вони дуже міцні. Не є таке, аби що, знаєте. І ця така силіконова, не є пластик. Всякі отакі вот. Класна. Там ще була сіра і бірюзова. Я взяла чорну. Ну, так виглядає. Угу. Як скажеш. Ми тільки що були просто в шоці. Взяла рибу з підсусів, намакнула на соєвий соус і запхала до рота. Дивиться, як ми робимо, і вона сама собі теж робить і вчиться.
Смачно?
Ні, Арчі, то не можна, доць, не підгодовуй його.
А, смачно.
Гами. Як то кіт. Кусай, це рибка, Даянка, вона дуже корисна. Не любить тої риби червоної.
Вона взагалі ніякої не любить.
Ні, тунець вона ще їсть. Та Даяна. Андрій дав кубасу, що вона дала Арчі, а вона сама сіла і з'їла ту кубасу. А Арчі не дала. Арчі крутиться завжди біля неї. Бублик дає правильно.
Конечно.
Кубасу не дасть, бублик дасть. Прийшла в Златину кімнату, я ж вам не показала шафу, яку встановили. Отака вона на всю стіну. Бачите, тут трошки якби зробили маленький такий отвір, прям не під саму стелю, бо якби зробили під саму стелю, то би ті дверки так би, ну тобто впиралися дуже би в натяжну стелю, могли би дерти. Вона просто-напросто гігантська.
Камера навіть не передає, щоб до тих антресолів мені долізти, що наверху. Я не знаю, це потрібно купити тут драбину. Ну, просто вона шикарна. І взагалі тут стоїть комод, Злата собі його забрала, бо він їй сподобався. Я тут хочу таку одну поличку і таку. Або хочу, бачила в Сінсеї таке гарне зеркало. Не знаю, хочу щось придумати. Взагалі хочу Златі стояче, ну, зеркало, щоб вона могла як передягатися, дивитися на себе. Таке, знаєте, високе під два метри отут во поставити. Відкрила, щоб вам показати, місця багато. Ще плюс антресоль. Я не знаю, це як вхід в Нарнію якусь чи що. Роблю з дітьми уроки, де ти то побачила
А ми або а ми нашу славну у ні, ні, воду, а ми тую червону е, калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
У- Україну? Ні. Калину.
Ну, трошки не прям так, але так.
Угу. Ну так, бач, як ті пісні «Ой, у лузі червона калина».
Даяна, не души мене!
Пиши, Арсенко. Хто там стукає мамі? Заходь, мама дозволяє. <laughs> Перший раз таки бачу. Ей, це бабуся передала пакунок з одягом, зараз покажу, що тут є. Отаке Арсенкові худі, десь з капюшоном. Все, Даяна забрала з динозавриком. Дивіться, який гольф гарний. З замком. Зараз такі в моді я бачила. Кремовий, такий теплесенький. На весну легесенька курточка. Де без капюшону. Люблю оцю фірму. Йому ще отакі джинси. Головне на зав'язку, бо він у нас худенький. А це, Даянка, чекай. І внизу з резинкою. Дивіться, яка класна сорочка. О, потрібно Арсенкові завтра вдягнути. До школи. Що? Але, можливо, це буде дуже нарядно. Але потрібно її вдягнути, бо тому що зима закінчується, тут всякі сніговики. Можливо, навіть завтра йому вдягну. Така футболка на літо. І така кремова. От. Куртка взагалі бомбічна, така спортивна, з капюшоном. Така утеплена трохи. Взагалі класно. Покемон. Ой, покемон. Покемон. <laughs> Спортивні штани. Янці отака кофточка з такими єдиноріжками, поні всякі. Ще Даянці десь були джинси, але я не пам'ятаю, де вони є. Здається, Андрій ще їх забрав.
Тож, отака у нас розпаковка. Я ще такого не бачила, Злата. Ти то бачиш? Я не знаю, вона за... Арсен, коротше, мився, а Даяна до нього зайшла в ванну. Я вам зараз покажу, що вона зробила, боже. Вона просто залізла в тому, в чому було.
А, але як він не замітив?
Я не знаю, я...
Та я мив голову.
він... Він мив голову і просто не помітив. Вона в памперсі, в шкарпетках. Перебирала, відкриваю шуфляду, тут бачу Даянині джинси. Ті, що я вам казала. Отакі. Теж такі класні. Гарно будуть під ту кофточку.